Всім привіт! Сьогодні я апну перше золото на Коті. Ну що, погнали? Надіюсь, це буде хороша катка, тому що, блін, я так старався. І що мені прийдеться дві катки делать. Тож, це буде дуже коротке відео, надіюсь. Тож, дивіться, щас, погнали. О, з нами Леончик попався і Поко. Думаю, нормальна тіма. І, будь ласка, що повезло? Так, я сюди піду. О, ні-ні-ні-ні-ні, Лео... Поко, Поко. Я сюди. На. Да, витащив. Так. Давай, Леон. Красава. Тепер один на один. Так. Там десь ховається цей. Е, та Кольт. О! Там. Там ховається, да? Поко. Давай, Поко. Витащи катку. Сейчас він. Подожди, він ще виходить. Поко! Красава! Все. Знаєш, є шанси. Так. Так, красава, красава, ребят. Давай, тащим, тащим. Так. Давай. А, минус один. Ой, зря, ой, зря, нет. Так, ну ми цю катку слили, бо тут соло не справився даже. Ну да. Так. Погнали. Що там мене пулюєш? Я тут даже нічого не сделал. О, давай, Леон, сделай что-нибудь. Давай! Ты издеваешься? Леон вообще, что ли? Поко! Похилився, похилився. На! Да ну нафиг, ми що, виграємо? Так. Так, юзаємо гаджет. На, на! Прыгай, прыгай! Нет! Витащи! Якщо ти не витащиш, ти бот. Витащи! Красава! Ну що, перше золото? Да. Ще й лайк мені поставили за щось, не знаю. Так, вийти. Пристар, звісно, мене не порадує. Так. Йоу! Чо, реально? Круто. Так, поставлю сюди. Так. Ну що ж, друзі, попереду у мене ще титул. Тож, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока!